Те, що у 2009-2010 роках парковка на площі Корятовича коштувала 2 гривні, ужгородці добре пам'ятають. Безпеку авто їм ніхто не гарантував, та й на благоустрій не витрачали ні копійки.
Тодішня міська рада надала право приватній структурі збирати кошти. Фактично ця структура збирала кошти, отримала собі прибуток, лише незрозуміло було, для чого місту приватна структура, яка з людей за паркування збирає гроші, яка користь від того людям. І потім виявилося, що ці паркомати навіть не були обладнані касовими апаратами, тобто взагалі не вівся облік коштів, які надходили.
Як наслідок, водії без вигоди і бюджет без прибутку. Ситуацію спробували вирішити торік. Виділили чверть мільйона гривень на купівлю паркоматів. Наразі пристрої вже півроку начебто знаходяться у приміщенні мерії. Міський голова звинувачує казначейство, мовляв, не оплатило фірмі-виробнику.
Неважливо, чи їх перерахували чи ні, так як товар вже отримали, паркомати мерія взяла, вона все рівно буде змушена заплатити цій фірмі. І виходить, що місто залишилося без значної суми коштів, натомість не отримавши нічого, тому що самих паркоматів як таких не встановлено.
Окрім витрачених із бюджету коштів, цікавить депутатів і створене підприємство, що фактично не діє, однак стрімко накопичує борги. Лише із зарплати це близько 100 тисяч гривень.
Крім того, треба ж зрозуміти, комунальне підприємство, яке, ну, парк-сервіс, яке повинно займатися паркуванням, воно ж весь цей час має директора, бухгалтера. Тобто питання, за що їм будуть оплачуватися кошти, да, заробітна плата за ці всі місяці. Тут ми маємо такий яскравий приклад безгосподарного ставлення до коштів міських.
Проте навіть встановлення міфічних паркоматів цілком питання не вирішить. Одних лише апаратів, що видають чеки, замало для облаштування парковки, адже ужгородцям набридло платити за повітря.
Зато, якщо моя машина буде, знаю, що я за парковку заплатив, так моя машина буде в безпеці.
Ви знаєте, що один час вже платили за це, за парковки, і покращення ніякого не було. Що тепер, що тоді було одинаково. Просто тоді брали гроші, не знати, куди вони йшли. Тепер не беруть. Значить, якщо це буде покращуватися, да, якщо можна дійсно і дороги будуть посипати там, або сіллю в такий період, або якоюсь мучкою, та я би платив гроші. А якщо ні, то для чого?
Наразі в бюджет 2013-го дохід від паркоматів заклали невеликий – 136 тисяч гривень. За словами Віктора Щадея, платна парковка без прибутку для міста далеко не інвестиція. Та й чи виконують пристрої програму «Мінімум», знаходячись у стінах мерії, питання спірне.